Друзі, всім привіт! Автопарк на зв'язку, у нас нове надходження. Це Audi A шість дві тисячі тринадцятого року випуску, офіційний автомобіль. Фактично можна сказати, що у автомобіля один власник, тому що перший власник володів автівкою всього чотири тисячі кілометрів. Далі він здав її в trade-in, і власник, який купив її в дві тисячі чотирнадцятому році, їздив на ній майже з нуля, можна сказати. Тому що чотири тисячі пробігу – це взагалі не пробіг. Автомобіль, е, повністю обслужений, тільки офіційне обслуговування, оригінальні встановлені сімнадцять диски на літній класній гумі. Передня частина авто обтянута в бронеплівку. Все працює, повний привід, два і вісім бензин. Жодних нарікань немає, цепочка не, не шарудить нічого. Повний електросклопакет, дуже класний сірий салон, взагалі як новенький. Безключовий доступ в коло. Е, є пам'ять для водійського сидіння, електрорегулювання та складання бічних дзеркал, електропривід переднього ряду сидінь, мультикермо, круїз-контроль, датчики світла, датчики дощу, сто п'ятдесят тисяч рідного пробігу, двохзонний клімат, підігріви, все пр-, працює, Bluetooth, камера, все як треба. Друзі, тож кого зацікавив даний апарат, звертайтеся. Автопарк місто Київ. Дану позицію можна придбати за готівку, в кредит та лізинг. Чекаємо на вас.